За місяць ви ахуєєте. За місяць буде інша жінка, да? Там, там зібрано все. І вагінальні практики, і е, харчування, е, і спорт, і зібрані еріксоновські е, медитації на всі сфери життя. І, е, звичайно, ритуали краси, і ми робимо там скраби, і олію самі, все, все робимо, щоб, ну, щоб ти була їбабільна баба, ну ти так стань біля зеркала, подивися. Ви кожна зараз можете роздіться, стать біля зеркала і сказати: ну я баба огонь, я баба їбабільна. Дівчонки, це навіть не про кілограми, це про догляд. Якщо ти стоїш як ем, якийсь, не знаю, дівчонки, з грязною головою, е, от, ото гуля або хвост якийсь жирний, е, нема на лиці ні крему, е, тіло все шелушиться, ноги побіліли, ти їх не скрабіруєш, не чешеш щотками, не мажеш кремом жопу. Ну, дівчата, ну, це вас хто буде їбать? Ну, я не знаю, хто цим буде займатися. Серйозно, це треба якийсь, блядь, е, спецназ добровольців якихось цих, хто там у них, штрафники.